Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. А Залужному знову вдалося переконати Сунака і, незважаючи на ситуацію у Ізраїлі, незважаючи на хамство в свій час до Уоллеса, британці знову виконали свої домовленості та вибили для нас черговий договір. Пакистан збільшить поставки зброї Україні за допомогою використання німецького порту. На початку жовтня через нього Ісламабад вже направив до Києва 10 тисяч реактивних снарядів для використання в багатоствольних реактивних системах залпового вогню «Град». Крім того, сотні ракет для систем ППО радянського зразка. Це дуже доречна допомога перед початком опалювального сезону та ударів Російської Федерації і не перша допомога. Пакистан збільшив військові поставки в Україну через німецький порт одночасно з польським маршрутом, щоб переправити ракети для використання в багатоствольних ракетних установках. Першу партію ракет, а це понад 10 тисяч реактивних снарядів, призначених для використання в багатоствольних реактивних системах залпового вогню «Град», на початку цього місяця було відправлено за порту Карачі, звідки вони через порт Емден у Німеччині потраплять в Україну. Видання ТЕТа також повідомило, що не дивлячись, що Пакистан просив Росію про знижку на нафту в умовах економічної кризи, Ісламабад регулярно постачав зброю в Україну. В минулому році Пакистан передав 159 контейнерів з боєприпасами з порту Карачі до порту Гданськ у Польщі, а зараз знову передав 100 контейнерів. У своїй публікації про постачання пакистанських боєприпасів індійське видання Economic Times згадувало також про те, що Україна в обмін на пакистанські боєприпаси обіцяє допомогу в ремонті танків Т-80УД та гелікоптерів Мі-17 пакистанської армії. Офіційно підтвердження цієї інформації немає, проте можливості для виконання таких робіт відповідні фахівці принаймні до повномасштабного нападу Росії в Україні були. 320 танків Т-80УД Україна поставила ПАКИСТАНУ за відомим танковим контрактом у 1997-1999 роках. Виробляв їх Харківський завод імені Малишева. Тоді відносини України з Індією зіпсувалися на кілька років, хоча в Україні завжди намагалися уникнути якогось залучення до індо-пакистанського конфлікту і співробітничати з обома країнами в Нью-Делі. Деякі політики і експерти оцінили контракт не як прагнення Києва врятувати від колапсу військові підприємства, які лишилися з радянських часів, а як прояв симпатії до ПАКИСТАНУ. У 2010-х роках Україна та Пакистан досягнули домовленостей щодо ремонту танків, поставлених у 90-х. У листопаді 2016 року підписані меморандум про ремонт танкового парку пакистанської армії на 600 мільйонів доларів за участі Укрспецекспорту та пакистанської корпорації Heavy Industries Taxila. У 2017 році завод імені Малишева повідомив про початок ремонту пакистанських танків Саме на заводі в Пакистані, писало видання Ukr Military. На початку 2000-х років ми створили на заводі в Пакистані базу капітального ремонту, побудували споруди, поставили значний обсяг спеціального обладнання, стандове господарство, інструменти, технологію ремонту Т-80УД, розповів заступник директора заводу імені Малишева Максим Коновалов. За його словами, завод планує координувати ремонт всіх поставлених танків, тож ремонтні роботи 320 машин триватимуть найближчі кілька років. Ремонти мали проводити пакистанські фахівці, а українські виступали б координаторами та консультантами. У лютому 2021 року Укроборонпром повідомив про укладання контракту з Пакистаном на ремонт танків Т-80УД на 85,6 мільйонів доларів. На заводі імені Малишева в Харкові у червні 2021 року оголосили, що почали використання цього контракту, який дозволить вийти підприємству з кризи, повідомляв Укрінформа. Також Україна, принаймні до повномасштабного нападу Росії, мала можливості ремонту гелікоптерів Мі-17. Відомо, що Запорізький Мотор Січ спільно з авіаремонтним заводом Авіакона у Конотопі брали участь у ремонті гелікоптерів Мі-17 для афганської армії, який завершили у 2021 році. Історію про те, як українські підприємства отримали право на ремонт попри протести росіян, описувала агенція Defense Express. А для ПАКИСТАНУ український ВПК лишався важливим постачальником. Він викликав регулярний інтерес з боку пакистанських військових і є ледь не основним фактором важливості України для ПАКИСТАНУ. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.